Наступне завдання. Перед вами рівність, але вона явно неправильна. До восьми додати три, відняти чотири дорівнює нуль. Ваше завдання – перемістити всього один сірник, щоб зробити рівність правильною. Поставте відео на паузу і спокійно подумайте. Знайшли відповідь – перевіряйте. Для цього продовжіть перегляд. Якщо справилися швидко, можете пишатися собою. А якщо ні, не засмучуйтесь, тренування – запорука успіху. Якщо ви знайшли інший варіант вирішення цього завдання, чекаємо на ваш коментар під цим відео. Отже, пауза. А тепер правильна відповідь. Переносимо сірник з вісімки на нуль. Отримуємо вірну рівність. До дев'яти додати три, відняти чотири дорівнює вісім. А ви як швидко розв'язали цю задачку? Поділіться своїми результатами в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.